У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події тижня, що сталися на Полтавщині. Сьогодні у випуску. 18-річний мешканець Кременчуцького району шпигував за ешелонами ЗСУ. СБУ затримала шпигуна. Наводила ракети на Полтаву, засуджено інформаторку РФ. Схема ухилення за $6000 на Полтавщині затримали організаторку. Поліція Полтавщини нагадує про небезпеку уламків дронів. У Кременчуці згорів автомобіль, поліція з'ясовує обставини. У Горішніх Плавнях сталася пожежа в одному з гаражних кооперативів. Незаконне полювання під Пришибом, троє чоловіків затримані. У Горішніх Плавнях задокументовано факт браконьєрства на водоймі. На Полтавщині вилучили браконьєрські сітки та виявили десятки порушень на воді. Служба безпеки України затримала 18-річного мешканця Кременчуцького району, який встановлював відеопастки на залізничній інфраструктурі, аби передавати окупантам інформацію про рух ешелонів ЗСУ. На одному з перегонів він встановив приховану міні-камеру з додатковим акумулятором та віддаленим доступом. Це дозволяло російським спецслужбам у режимі онлайн відстежувати напрямки переміщення військових вантажів і прораховувати кількість бронетехніки.
Крім того, зловмисник намагався виявити розташування засобів протиповітряної оборони у центральних регіонах. За вказівкою ворога він мав відправити кураторові фотозвіт з геолокаціями. За матеріалами справи завдання ворога виконував 18-річний житель Кременчуцького району, який потрапив до уваги окупантів у телеграм-каналах з пошуку легких заробітків. Співробітники СБУ задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Перед цим Служба безпеки завчасно демонтувала шпигунське обладнання та провела заходи з убезпечення локацій ЗСУ. У фігуранта вилучено телефон із доказами роботи на ворога. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про розташування ЗСУ чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 8 років ув'язнення.
За матеріалами Служби безпеки України засуджено ворожу інформаторку, яка коригувала удари російської армії по Полтавщині. Її затримали ще в лютому цього року. Жінка збирала дані про розташування українських радарних станцій та мобільних груп ППО, намагаючись в обхід протиповітряної оборони наводити ракетно-дронові атаки росіян.
Для цього фігурантка відстежувала місця базування радіолокаційних станцій та мобільних вогневих груп поблизу міста.
Також задокументовано, як після повітряних атак РФ по Полтаві інформаторка збирала для окупантів дані про наслідки обстрілів. Для цього вона об'їжджала місця ворожих прильотів, фотографувала постраждалі будівлі та разом з їхніми координатами відправляла куратору. За даними слідства, коригувальницею виявилася місцева мешканка, яка потрапила до уваги окупантів, коли шукала легких грошей на телеграм-каналах. Під час обшуків у неї вилучено смартфон із доказами роботи на ворога. За матеріалами СБУ інформаторку визнано винною за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про розміщення ЗСУ чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану.
З урахуванням співпраці зі слідством жінка отримала 8 років і 6 місяців позбавлення волі. СБУ наголошує, кожен, хто допомагає ворогу, буде виявлений і покараний відповідно до закону. Служба безпеки України та Нацполіція ліквідували схему ухилення від мобілізації, що діяла на території Полтавщини. За даними слідства, організаторкою була керівниця юридичної компанії, яка діяла у змові з лікарями військово-лікарської комісії. Вони підшукували військовослужбовців, які хотіли уникнути служби або перевестися у тилові підрозділи без законних підстав. За $6000 фігуранти оформлювали клієнтам фіктивні діагнози важких хвороб. Це дозволяло визнавати військових непридатними до служби у бойових частинах.
Фігурантку затримано на гарячому в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання нею останнього траншу неправомірної вигоди. У ході обшуків за місцем роботи і проживання зловмисників правоохоронці вилучили медичну документацію, мобільні телефони із доказами протиправних дій, чорнову бухгалтерію та гроші, отримані незаконним шляхом. Наразі фігурантці повідомлено про підозру за частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Пособництво у прийнятті пропозиції, обіцянки або одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Їй загрожує до 6 років позбавлення волі. Встановлюються інші учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності.
Поліція Полтавщини нагадує про небезпеку, яку становлять уламки збитих або впавших дронів. Після атаки на місці падіння можуть залишатися елементи, що не вибухли, касетні боєприпаси та вибухівка, що здатні детонувати в будь-який момент.
Кожен дрон, окрім бойової частини, може містити невибухлі елементи. Це смертельно небезпечно для вас і для оточення. Якщо ви побачили дрон, що впав, не наближайтеся і не намагайтеся забрати знайдене. У траві або ґрунті можуть бути не лише уламки, а й касетні боєприпаси.
Якщо виявили або бачите залишки БПЛА чи боєприпасів, у лісі або полі, не торкайтеся і не підходьте близько. Не збирайтеся групами біля місць вибухів, падіння БПЛА, оскільки є ризики повторних ударів та вибухів суббоєприпасів. Пам'ятайте, у лісі або поруч з ним можуть ховатися вибухонебезпечні предмети, які можуть вибухнути будь-якої хвилини.
Повідомте про небезпечну знахідку до поліції або ДСНС. Фахівці зроблять усе необхідне, щоб знешкодити загрозу.
Близько 6 години ранку 3 листопада до поліції та рятувальників надійшло повідомлення про загоряння автомобіля на проїзді Самойлівському в Кременчуці. Попередньо встановлено, що вогнем пошкоджено автомобіль ВАЗ-2106, яким користувався чоловік 2005 року народження. Поліція спільно з рятувальниками з'ясовує обставини події. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою кваліфікацією частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу». Причини загоряння встановлює слідство. 4 листопада у Горішніх Плавнях на вулиці Молодіжній сталася пожежа в одному з гаражів. Вогонь знищив автомобіль та речі, які зберігалися всередині приміщення. За попередніми даними рятувальників, загоряння сталося через порушення правил пожежної безпеки під час зварювальних робіт. Постраждалих немає. Фахівці ДСНС та правоохоронці продовжують встановлювати всі обставини події. 30 жовтня до поліції надійшло повідомлення про незаконний відстріл диких тварин поблизу села Пришиб Кременчуцького району. Працівники єгерської служби під час рейду виявили осіб, які займалися браконьєрством. Намагаючись уникнути відповідальності, чоловіки здійснили наїзд на службовий автомобіль єгерів і втекли на автомобілі ВАЗ-2106. У ході переслідування транспортний засіб вдалося зупинити. У салоні перебували троє мешканців регіону. Під час огляду автомобіля поліцейські виявили тушу впольованої козулі та зброю. Речові докази вилучено. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 248 Кримінального кодексу України «Незаконне полювання». Обставини події встановлює слідство. У Горішніх Плавнях поліцейські задокументували факт браконьєрства на водоймі. Повідомлення про незаконний вилов біоресурсів у затоці річки Дніпро надійшло від місцевих мешканців. На місце одразу прибули працівники відділу поліції. На березі правоохоронці виявили двох місцевих жителів 1969 та 1964 років народження, заборонене знаряддя лову, а також свіжовиловлених раків і рибу.
Речові докази вилучено. Наразі встановлюється розмір завданих державі збитків. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною першої статті 249 Кримінального кодексу України. Незаконне заняття водним добувним промислом, що спричинило істотну шкоду. Санкція статті передбачає штраф, пробаційний нагляд або обмеження волі терміном до 3 років. Досудове розслідування триває. Працівники сектору поліцейської діяльності на воді Кременчуцького районного управління поліції провели рейд у Сулинському заказнику Кременчуцького водосховища. Під час патрулювання поблизу села Святилівка правоохоронці вилучили з водойми майже 300 метрів браконьєрських сіток із живою рибою. Виловлену рибу випустили назад у водойму, а сітки передали для знищення. Крім того, поліцейські склали 37 постанов за порушення правил користування маломірними суднами, стаття 117 КУпАП. Правоохоронці нагадують, під час воєнного стану на водоймах області діє заборона на використання малих моторних та прогулянкових суден, окрім уповноважених служб і підприємств. Також із 1 листопада на Полтавщині діє осінньо-зимова заборона на вилов риби в зимувальних ямах. Водна поліція закликає громадян дотримуватися встановлених правил задля збереження водних біоресурсів. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб знати більше. Бережіть себе, усе буде Україна!